Камінь б'є ножиці, ножиці ріжуть папір, папір криє камінь. Почнемо! Гра 3. Трійка. Перетасуйте колоду та роздайте по три картки кожному. Решту карток покладіть на стіл сорочкою догори для добору. Хід гри за годинниковою стрілкою. Першим ходить той, хто роздавав. Гравець 1 кладе будь-яку свою картку на стіл. Гравець 2 має відбити цю картку сильнішою. В цій грі гравці можуть підкидати, тобто покласти таку ж картку, якою відбивались. Першим підкидає той, хто ходив. Далі наступні гравці. Підкидати можна тільки по одному разу. Якщо гравець 2 відбиває усі картки, цей хід завершується, тобто всі відкриті картки відкладаються у відбій. Далі гравці добирають з колоди, щоб на руках було по три картки. Першим добирає той, хто ходив. Далі наступні гравці. Після цього гравець ходить далі. Якщо гравцю 2 відбиватись немає чим, він знімає, тобто забирає всі картки собі та пропускає свій хід. Гравці зобов'язані добирати з колоди, щоб на руках було по три картки. Далі ходить наступний гравець. Гра продовжується, доки картки є у доборі або на руках. Перемагають ті, у кого не залишилось карт. Трійка для веселої компанії.